Відкрив двері для перших пацієнтів. У Рівненському обласному протипухлинному центрі запрацював новий колопроктологічний центр зі стома-кабінетом. Тут уже розпочали прийом, адже проблема колоректального раку в Україні залишається гострою. Найчастіше його виявляють на третій або четвертій стадії, коли хвороба вже активно проявляється. Медики наголошують на важливості ранньої діагностики.
Перша складова – це є проблема ранньої діагностики цього недугу, тому що саме на ранніх стадіях колоректальний рак дасть хороші результати щодо виліковування, це забезпечить абсолютне видужання цих пацієнтів і, звичайно, повна їхня соціальна і фізична реабілітація.
Віктор Жильчук додає, колоректальний рак надалі залишається однією з найлетальніших онкохвороб. Саме тому, кажуть медики, нині роблять акцент на профілактиці та ранньому виявленні, а також оглядах пацієнтів навіть раннього віку.
Яка наша тактика в нашому протипухлинному центрі? Створений проктологічний центр на базі поліклінічного відділення, який передбачатиме основну задачу – це спроба реалізації скринінгових програм з метою формування групи підвищеного ризику і виявлення ранньої патології хворих на рак прямої та ободової кишки.
Проте пухлини бувають не лише злоякісними, а й доброякісними. А також існує низка інших проктологічних проблем, які щороку молодшають, розповідає лікарка, хірург, онколог, проктолог Аліна Семенюк. Саме тому створення такого центру було вкрай необхідним, аби пацієнти могли отримати допомогу при будь-якій патології товстої та прямої кишки.
Ми його зробили з тією метою, щоб до нас зверталися пацієнти не лише зі злоякісними процесами в товстій і прямій кишці, а також із доброякісними, зокрема із гемороями на різних стадіях і так далі, з різними поліпами, доброякісними новоутворами і так далі. Для того, щоб могли ми проконсультувати їх, обстежити і, відповідно, надати допомогу. Цей кабінет, він розрахований для надання повноцінної амбулаторної і операційної допомоги.
Аліна Семенюк додає, це перший повноцінний стома-кабінет серед онкоцентрів України. І його створення було дійсно необхідним. Адже у стаціонарі пацієнтам допомагають із доглядом за стомою. Проте тепер вони можуть отримати фахову консультацію окремо – від правильного догляду до рекомендацій щодо повсякденного життя зі стомою. Аби потрапити на консультацію, потрібно попередньо записатися через кол-центр лікарні. Анна Авдєєва та Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.